Це відео відзняте нами на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року на лівобережжі Запорізької області, одне із селищ Запорізького району, до території якого підходили води Каховського моря, які свого часу залили частину славетних плавнів. Нині тут суходіл, поросли травою, очеретом, чагарниками і молодими деревцями. Для жителів цього населеного пункту втрачена можливість забору води з водосховища. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російським агресором було підірвано частину греблі Каховської ГЕС, яка знаходиться й донині на тимчасово окупованій ворогом території. Для кількох регіонів України це мало катастрофічні наслідки. В українських медіа активно висвітлюють і обговорюють цю трагедію, причому діапазон теми проблем чималий. Тож спробуємо розібратися, як сприймати і аналізувати таку інформацію. Наша головна порада – систематизуйте для себе вже наявну інформацію. Можна це зробити за темами, проблемами, жанрами або за фахівцями чи експертами, які аналізують ті чи інші аспекти наслідків підриву греблі Каховської ГЕС і зникнення Каховського водосховища. Може йтися про історію, природу, гідроенергетику, ядерну безпеку, сільське господарство, просто життя людей. Це відео річки Конка, Запорізький район, теж початок травня дві тисячі двадцять четвертого року. По її руслу залишилась вузенька стрічечка води. Більша частина колишнього дна Конки оголилася. Тут також втрачена можливість водопостачання для місцевих жителів. Каховська ГЕС була однією з гідроелектростанцій у Дніпровському каскаді ГЕС. Саме через руйнування її греблі російськими окупантами вода зі штучно створеного Каховського моря буквально витікла, що спричинило екологічну і гуманітарну катастрофи. Каховське водосховище було одним з джерел живлення системи охолодження Запорізької атомної електростанції, тому витік води зі штучного моря як ніколи актуалізував проблеми ядерної енергетики та ядерної безпеки. Витік води з Каховського моря оголив і кілька історичних тем. Це затоплення ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках козацьких січей Великого Лугу. Щодо останнього, то це також і проблема втрати унікальної природної системи. Хоча в середині ХХ століття таке нищення історії природи сприймалося гордо й завзято.
Не узнаете чего-то, правда? Да. Еще бы. Плавни уже нет. Вот Конка. Видите, вон бывший Великий Луг Запорожской. Здесь будет чистое тоневое дно. Корчуем сорок тысяч га. Да. Нет плавней. Конечно, мы же над морем летим.
Нині в медійному просторі науковцями і практиками порушуються питання відбудови чи не відбудови Каховської ГЕС, відновлення або невідновлення Великого Лугу як екосистеми, нового заводнення території Каховського моря. На нашу думку, компетентно говорити про це можна і треба, але ми маємо розуміти, що йдеться про перспективу. Спочатку ми маємо перемогти ворога.